Всім привіт! Мене звати Дмитро, і сьогодні у нас на огляді ударний оновлений дріль GSB 600. Ну що ж, розглянемо його технічні характеристики. На цьому інструменті ви можете використовувати оснастку від 1,5 до 13 мм. Кількість ударів на холостому ході складає від 0 до 3000 обертів на хвилину, а кількість ударів від 0 до 48 тисяч на хвилину. Вага інструмента складає 1,7 кг, а потужність 600 Вт. Завдяки ребрам жорсткості додатковий рукоят фіксується дуже чітко і запобігає травмування зап'ястя. Основне застосування цього інструменту – це сверління отворів у цегляної кладці, металу або деревині, але ви також його можете використовувати як шурупокрут для загвинчування гвинтів у ті ж самі матеріали. На цьому ми завершуємо наш короткий огляд ударної дрілі GSB 600. Нагадуємо вам, якщо вам потрібно підібрати інструмент згідно ваших задач, знаходьте нашого офіційного дилера у своєму регіоні на нашому офіційному сайті. Всім гарного дня і гарних робіт!